Я вам скажу те, що змінить ваше життя назавжди. От ви бачите за моєю спиною великий пауербанк для всього будинку приватного. Да? Оці голубі почтові ящики, да? Це безперебійна система живлення, до якої можна під'єднувати літієві акумулятори і сонячні панелі. Також генератор можна під'єднати, якщо він у вас є. Ось, і зробити повну автономію там двадцять чотири на сім. Чому розповідаю про це? Тому що багато людей ем, е, знають, що безперервне живлення – це або генератор, або екофлоу. А насправді є ще онлайн-системи, до яких ви взагалі не підходите. Вони повністю безшовно роблять переключення, і ви навіть не помічаєте, що пропало світло. І от ем, ми бачимо зараз модульну систему на базі Victron, це європейський виробник. До речі, єдиний на ринку, у котрого є два виходи на навантаження. Це дає змогу керувати непріоритетним навантаженням, таким як, наприклад, кондиціонер. Він може працювати до певного стану заряду батареї. Якщо батарейка висадилася і у вас немає довго світла, інвертор сам відключить ваш кондиціонер і далі буде направляти тільки на критичну групу споживання. Да? Ось така система, вона трифазна, ви бачите, да? Вона складається з інверторів і літієвого акумулятора. Також у нас є сонячні панелі, які постійно економлять на сплаті коштів, да, за електроенергію і дають нам подовження автономії. Кому цікаво подібні рішення, пишіть, надамо вам якийсь варіант цікавий.